Подивимось, який сюрприз підготувала для тебе доля. Чим доля тебе порадує в найближчі дні? Отже, паж жезлів, вісьмірка пентаклів. Доля тебе порадує тим, що на даний момент є в світі молоденький, ну може і не молоденький, а одним словом, є хлопець, мужчина, чоловік, який дуже багато працює. Працює днями і ночами, кує пентаклі, робить, робить, робить гроші для того, щоб з'явитися у твоєму житті з хорошою новиною про те, що я тебе люблю, я не можу без тебе жити, я тебе кохаю, я хочу, щоб ти була моїм життям, і ти є сенс моїм життям, ти моє повітря, я не можу без тебе дихати. Одним словом, чекай ось цього пажа жезлів вогняного, який прийде до тебе з грошима, скаже: виходь за мене, чи щось в такому роді, зробить тебе дуже сильно щасливою, і ти нарешті зможеш себе почувати саме тою жінкою, якою ти все життя хотіла бути. Точніше, не почувати, ти нею станеш завдяки цьому молодому чоловікові. І не забувай його виховувати. Він завжди має знати, що бути поруч з тобою – це треба багато працювати.